Сьогодні вівторок, 29 квітня 2025 року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, 1. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія загальною площею 18 метрів квадратних на другому поверсі. Загальна площа 18 метрів квадратних. Житлова площа 11,5 метрів квадратних. Санвузол. Передпокій. Загальний коридор. Це кімната, в якій знаходяться додаткові холодильники і варильні поверхні. В цій кімнаті знаходяться всі пральні машинки. Вхід на другий поверх.